Всім привіт! Сьогодні буде влог про ось таку альтанку. Я зараз на отдисі. Якщо ви хочете більше влога, то підписуйтесь. Я буду знімати хиленькі якісь доски. Але нормально. Тут такий вагончик, там даже труба є. І вона зроблена чисто із камиша. Ну, чуть-чуть є бруса, досок і желіза. Але дивіться, комиш. Комиш. Тут і стіни воно з комиша. Тут стіл можна посидіти. І саме головне, боюся ступати сюди. Ось такий вихід. Господи, я думав, то собака дихає. Тут так прикольно. І ось так виглядить. Якщо хочете наступний влог, то підписуйтесь, бо без підписок не буде влога. І все. А з підписками ви нас підтримуєте і буде більше влога. Всім пока!